Христос Воскрес! Вітаю глядачів телеканалу РАІ. Це новини Прикарпаття, підсумки тижня. В студії Інна Федунків. Про ключові події за останні сім днів розповімо вам просто зараз. Спільне завдання держави та бізнесу в Івано-Франківську у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Відбулася конференція «Повернення ветерана на робоче місце». На ній обговорили можливості працевлаштування ветеранів з інвалідністю та порушили питання адаптації робочих місць. Подробиці розкаже Ліліана Іванійчук.
Стимулювати роботодавців працевлаштовувати ветеранів та допомогти учасникам бойових дій відкрити власну справу. В Івано-Франківську провели конференцію «Повернення ветерана на робоче місце». Директор центру зайнятості Василь Цимбалюк розповідає, наразі в області є півтора тисячі вакансій. Крім того, діють гранти та мікрогранти для учасників бойових дій та їх дружин.
Цього року вже двадцять один учасник бойових дій отримали гранти, а саме чотирнадцять учасників бойових дій і сім їхні дружини. Гранти отримали вони у різних галузях, у різних напрямках. Сума гранту може коливатися двісті п'ятдесят тисяч гривень, п'ятсот тисяч гривень і один мільйон гривень. Основною умовою отримання гранту – це працевлаштування осіб. Якщо вони отримують грант до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, це треба працевлаштувати двох осіб, п'ятсот тисяч гривень так само двох осіб і один мільйон гривень це треба працевлаштувати чотири особи. І за рахунок того, що дані категорія даних учасників бойових дій отримали гранти, буде створено біля п'ятдесяти нових робочих місць.
Отримав декілька грантів від держави ветеран війни Сергій Швець. Він засновник страусиної ферми. Будівництво розпочинав за власні кошти, втім згодом, каже чоловік, дізнався про грантові програми, які стали підтримкою у розвитку його справи.
Дії – це державний грант від уряду України, також переможець конкурсу від Українського ветеранського фонду, також ще виграв грант від міжнародних донорів Організації Об'єднаних Націй. Це загалом понад півтора мільйона гривень.
Також, розповідає Василь Цимбалюк, в області діють грантові програми для роботодавців, які працевлаштували ветерана війни з інвалідністю.
Якщо працевлаштовується ветеран чи учасник бойових дій, чи особа з інвалідністю першої і другої групи, ми відшкодовуємо роботодавцю так само облаштування робочого місця. Якщо працевлаштований інвалід першої групи, то ми відшкодовуємо п'ятнадцять мінімальних заробітних плат. Якщо працевлаштований інвалід другої групи, то десять мінімальних заробітних плат. Заробітних плат. Хочу сказати, що Проблеми з працевлаштуванням наразі немає.
Грант діє упродовж трьох років і відшкодовується за рахунок податку тих працівників, яких найняв учасник бойових дій. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Відновлюють важливі функції. В Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні травматологиня з Луганська Оксана Мироненко з командою медиків рятує пошкоджені нерви військовим. Такі операції досить рідкісні та часто допомагають врятуватися від інвалідизації та зменшити больовий синдром. З лікаркою поспілкувалася і наша Юлія Торконяк.
Вона двічі була змушена залишати рідний дім через окупантів. Спершу поїхала з Луганська, а потім із Бучі. Під час другої евакуації її маму розстріляли росіяни, а батько отримав поранення. Нині лікарка Оксана Мироненко мешкає в Івано-Франківську. Тут продовжує робити те, що вміє найкраще – рятує життя. Майже рік жінка працює у Центральній міській клінічній лікарні. У більшості випадків лікує поранених військовослужбовців.
Всі відмічають, і військові, і медики, що так, посилюються технології, і травми стають все більш агресивними. Коли вже стаються важкі серйозні травми, так, їх багато, і з кожним днем вони тяжчі. І плюс у нас є в Україні антибіотикорезистентність, тобто всі ці травми супроводжуються інфекцією, вона дуже стійка до лікування, потребує ретельної, частої хірургічної обробки. І це все великі травми, це все під наркозом. Тобто для того, щоб реально поставити бійця на ноги, повернути його в стрій, його треба інтенсивно лікувати і, на жаль, дороговартісно.
Оксана Мироненко – одна з небагатьох медиків, яка рятує воїнам пошкоджені периферичні нерви. Каже, такі травми у військових дуже поширені.
Частіше приходиться робити якісь реконструктивні операції. Добре, що я ортопед, я можу користуватися правилами там ортопедичних фіксацій, ортопедичних положень, можу навіть вкоротити кінцівку, якщо треба, для того, щоб шити нерв і потім таки вона відновилась і рухалась повноцінно. Тому що якщо зростуться кістки, але м'язи і суглоби не будуть рухатися, то, в принципі, ця і, і не будуть відчувати, то ця кінцівка нічим не відрізняється від е, протезу.
Лікарка зізнається, кожна операція є складною, а хірургічні втручання на периферичних нервах – це завжди великий ризик.
Не буває простих операцій. Куди б ти не йшов, навіть якщо там сантиметровий розріз. А, ти робиш це, а, ти маєш зробити це якісно і правильно. Людина має з цим потім жити і одужати. І а, тому, ну, відповідальність на тобі.
І, і тому ну, не можна відноситися до хірургії, це просто. Так, можливо, дещо через вісімнадцять років щоденної праці буде виходити у тебе швидко, але це не значить, що це легко.
Два тижні тому Оксана Мироненко разом з командою прооперувала військового Олега. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, захищаючи батьківщину, воїн отримав мінно-вибухове поранення від ручної гранати. Внаслідок травми йому ампутували кінцівку, а зараз довелось здійснити реампутацію через те, що змінилась кукса.
У мене реампутація була, тому що неправильно сформована культя була, неправильно завернуті м'язи, а система на кістку не накинута була. Підготовка культі, потім під культіприйомник, бандажування, реабілітація, курс реабілітації.
Розпочинати реабілітацію воїн має після Великодніх свят. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Побували на виробництві і полях, а також оглянули технічне обладнання. Делегація Литовської Республіки відвідала одне із агропідприємств Коломийщини. Більше про візит іноземних гостей розкаже Богдан Малецький.
Делегація з Литовської Республіки на Коломийщині. Іноземні гості завітали до одного з найбільших агропідприємств району. Вони мали нагоду оглянути потужності фірми, побувати на полях та в ангарах. Представник наукової організації Олег Білоус каже, що гості приїхали із благородною метою.
Їхнє завдання, з приводу якого вони приїхали, це допомога Україні у війні проти Росії і так само налагодження контактів з українськими представниками для розвитку подальшої взаємовигідної співпраці.
Заступник міністра сільського господарства Литви Донатас Дудудіс зазначив, що вони приїхали на Прикарпаття не у відрядження, а в першу чергу як волонтери.
Самая главная цель – это была доставка гуманитарной помощи Украине, конкретно группа машин, которая часть них, из них, которые мы предоставили в прошлые выходные, насколько я знаю, уже на фронте.
Головна мета приїзду – доставка гуманітарної допомоги в Україну. Конкретно це група автомобілів, частина з яких, що ми привезли минулими вихідними, уже на фронті. Та й загалом та гуманітарна допомога, що була нами привезена, вона вже розподілена на громадянські потреби.
Вот, и та гуманитарная помощь, которая привезена, она тоже была распределена между гражданскими грузами.
Частина – це не військовий вантаж, який буде слугувати вашим військовим, які воюють за нашу спільну свободу.
Часть не военные эти грузы, но все равно это грузы, которые э, именно будут служить э, нашим воинам, которые борются за нашу общую свободу.
Президент Асоціації Атлантичного договору Литви Аудріус Скайстис зазначив, що Україна має перспективу вступу до НАТО, а от фермерське господарство, яке відвідала делегація, вже зараз могло б конкурувати із європейськими агрофірмами.
Очень сильное фермерство э, здесь. И, ну, может, которое тягаться с, с лучшими даже европейскими тоже фермерскими такими, э, скажем, фирмами Европы, что вот если когда примем не в НАТО, а в Европейский Союз, тогда Будет им очень большая конкуренция.
Дуже сильне фермерство тут. Воно може навіть конкурувати з кращими європейськими такими фермерськими фірмами. Я думаю, що є побоювання у фермерів Європи, що коли приймуть Україну не в НАТО, а в Європейський Союз, тоді їм буде велика конкуренція. Очільниця агропідприємства, на якому побувала делегація, Орися Книшук, каже, що у литовців є чому повчитися, і вона вже має певні плани для налагодження співпраці.
Їхній досвід, їхні бачення, їхні технології – це дуже важливо, це дуже цікаво для нас. Цей візит, надіємося, що принесе багато користі і нашому господарству, ну і, зокрема, баченні розвитку аграрного бізнесу, сільського господарства, в тому числі і, скажімо, буду піднімати питання, як реформувалося лісове господарство саме у Литві.
Гості з Литви побували на виробництві господарства, познайомилися із технічним обладнанням, відвідали поля, а ще побували у новозбудованій родиною підприємців церкві для громади. З Матіївців та Турки Борщівської Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Місце, де молодь зможе розвивати і реалізовувати свої ідеї. У Бурштині оновили молодіжний центр «Каганець». Тепер тут є зона вітальні, гардеробу, коворкінгу і зона для проведення конференцій. У просторі планують проводити креативні та цікаві тренінги, кінопокази, клуби, інші навчальні, розважальні та виховні заходи. Оглянула оновлений «Каганець» і Надія Польова.
Молодіжний центр «Каганець» свою діяльність розпочав понад рік тому, як середовище, де сучасна молодь могла єднатися зі своїми різними планами та ідеями. Тут знаходили однодумців, цікаво проводили час в інтелектуальних та розважальних заходах. Як розповідає головна спеціалістка відділу культури та туризму Бурштинської міської ради Юлія Міроха, це молодіжний центр, де молодь запалює світло в серцях. Дуже прагнули отримати підтримку для розвитку центру від міжнародних партнерів.
В нашому місті ми дуже хотіли давно молодіжний центр, місце, де молодь має можливості для розвитку, для самореалізації, просто, просто місце, де вони можуть приходити, збиратися і проводити своє дозвілля. Ми подавалися два рази. Перший раз ми не пройшли в проект, не виграли. Другий раз ми подалися на проект «Молодь тут» програми «Мріємо та діємо» і отримали підтвердження, що нас підтримали. І ми почали впроваджувати різні активності. І сьогодні результати відкриття молодіжного центру.
На відкриття оновленого «Каганця» приїхали представники програми «Мріємо та діємо». Кажуть, це вже другий такий на Прикарпатті модернізований молодіжний центр.
Перший центр ми відкрили восени в Долині, і зараз ще йде ремонт в молодіжному центрі в Коломиї. І загалом у нас в програмі зараз по всій Україні двадцять дев'ять молодіжних центрів, яким ми надаємо різноманітну підтримку. Деякі центри отримують більш комплексну підтримку, яка включає в себе модернізацію фізичної інфраструктури так, щоб ці центри були безбар'єрними і абсолютно доступними. І друга частина підтримки, яку отримують абсолютно всі центри в нашій програмі, це програмна підтримка. Ми вчимо молодіжні центри розробляти і організовувати релевантні послуги. Це неформальна освіта, це розвиток м'яких навичок молоді, які зараз дуже необхідні, це та сама медіаграмотність, критичне споживання інформації, це психосоціальна підтримка.
Директорка Каганця Юлія Бурбуляк на відкритті розповіла про основні напрямки роботи молодіжного центру. А ще каже, що тут є всі можливості для молоді в сучасних умовах реалізовувати різні цікаві проєкти.
Є створений такий простір, де він оснащений технікою, планшетами, комп'ютерами. Є проєктор, сюди можна приходити, проводити різні активності. Як і ми проводимо активності, так і до нас можуть приходити. Ми залучаємо вищі навчальні заклади, школи. Основна мета нашого простору – це єднати молодь, пошук однодумців та взаєморозуміння.
З вітальним словом виступили депутат обласної ради Андрій Іваськів та директор Бурштинського торговельно-економічного коледжу Андрій Козак, який з нагоди відкриття від навчального закладу подарував смачний торт. Заступник голови Бурштинської громади Володимир Чуйко подякував міжнародним партнерам за допомогу у реалізації цього проєкту.
Особлива подяка нашим партнерам, які направду від початку повномасштабного вторгнення є нашою такою дійсно підтримкою, опорою і надією. Сьогодні ми реалізували цей задум з однією простою метою, щоб молодь, яка сьогодні зростає в період воєнний, все-таки відчула той маленький вогник надії на краще життя, щоб вони могли бути згуртовані засобами як і формальної, і неформальної освіти, втілювати свої задуми як на місцевому рівні, так і на рівні держави.
Учасники заходу створили символічну капсулу часу, залишили свої відбитки пальців на холсті як символ спільної мрії. Далі урочисто було встановлено вивіску каганця, під якою для людей з порушенням зору внесена уся інформація шрифтом Брайля. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Найкращі умови для тих, кого торкнулася війна. У вересні дві тисячі двадцять третього року на Надвірнянщині на базі гуртожитку департаменту освіти відкрили комунальний шелтер. Там облаштували сім житлових кімнат, кухню, санвузли та гардероб. Скільки осіб там нині мешкає та хто може поселитися у шелтері, дізнавалася Ліліана Іванійчук.
Прихисток для українців, які були вимушені покинути рідну домівку через російське вторгнення. На Прикарпатті вже півроку працює комунальний шелтер. Нині в ньому мешкає шістнадцять осіб, здебільшого із Донецької, Луганської та Запорізької областей.
Право на поселення мають ті внутрішньопереміщені особи, які Виїжджають з місць, де ведуться бойові дії, або з окупованих територій. Люди приїжджають, бо вони там втрачають, ну, лишають все і в попихах збираються, вони тут приїжджають, вони би мали адаптуватися до нашої обстановки. Дуже багато людей шукають собі роботу, і якщо вже знайдуть роботу, влаштуються, тоді вони шукають якесь інше житло, щоб, ну, бо це все-таки гуртожиток.
Загалом у шелтері облаштовано сім житлових кімнат. В одній із них мешкає п'ятдесятитрьохрічний військовослужбовець Віталій Мураль, родом із Донеччини. Він воював у дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр». Воїн розповідає, на Прикарпатті проходить реабілітацію після поранення.
Дома вже залишатись там, ну, вибухи, ну, сюди приїхав. Мене дали групу другої інвалідності після поранення. Ну, ще, може, прийдеться їхати в Покровськ там за документами, я здав на виплати, а потім, ну, будуть чекати. Якщо виплати заплатять, може, квартиру куплю, не знаю.
Ще однією мешканкою прихистку є переселенка з Донеччини Наталія Гайдоба. Тут вона мешкає разом зі своїм сином. За останні два роки, каже жінка, вони дев'ять разів змінювали житло.
п'ятого квітня ми виїхали двадцять другого року. Ми виїхали звідти. І все. Ну, декілька разів я туди їздила по справах, а так уже більше року не було. Були в Чернівецькій області, ми і в Кутах в шелтері жили, і в Франківську по квартирах. Сюди приїхали. Ну, нам тут подобається, дуже гарно. У мене син тут навчається.
Василь Василенко розповідає, прихисток обладнали на базі гуртожитку департаменту освіти. За словами посадовця, ремонт в приміщенні робили упродовж одинадцяти місяців і витратили близько шести мільйонів гривень.
На цей весь ремонт було потрачено біля шести мільйонів коштів, два, там трошки більше двох мільйонів – це кошти виключно міської ради, а все решту громадських організацій і благодійних організацій. Получається так, санвузли всі спільні, кухня спільна. Єдине, що в нас там на другому поверсі є дві кімнати. У нас, як правило, в кімнатах є по три місця, три місця. Ну, є окремі кімнати, що два, то там наверху є дві кімнати, які мають свій санвузол. А всі інші кімнати, вони користуються загальними санвузлами.
Після закінчення війни заклад планують використовувати як гуртожиток для дітей з опорних шкіл. Ліліана Іванічук, Ігор Гусак, телерадіокомпанія РАІ.
Бурштинський ліцей імені Ольги Басараб вже традиційно провів великий благодійний ярмарок на підтримку Зе Се У. Дітям вдалося зібрати чималу суму – двісті шістдесят тисяч гривень. За ці кошти захисникам придбають РЕБ.
Подвір'я ліцею імені Ольги Басараб на один день перетворилося на величезний ярмарок. Метушилися усі – учні, батьки, вчителі та мешканці міста, які прийшли придбати якийсь смаколик чи витвір дитячої творчості. А все для того, щоб допомогти зібрати кошти для підтримки наших військових. Директорка ліцею закликала усіх до активного ярмаркування, бо місія заходу дуже важлива.
У нас є спільна мета. Сьогодні ми збираємо кошти на реби для наших захисників. Бурштин неодноразово потерпав від авіанальотів дронів. І це необхідний інструмент для того, аби ми навіть в своєму містечку не зазнавали обстрілів. Тому я всіх запрошую витягнути гроші, дати виручку нашим дітям, і ці кошти підуть на благодійні цілі, на підтримку наших воїнів.
Чого тут тільки не було – десерти, пряники, галицькі пляцки та торти, всілякі закуски. А ще продавали картини, різні рукодільні витвори. Заступниця директорки ліцею Ірина Путящик каже, що діти та батьки охоче взяли участь у ярмарку.
Ми дуже задоволені і щасливі взяти участь в акції, і діти вже зараз питають, коли буде наступна, тому що їм це все дуже сподобалося. Вони не тільки придбали смаколики, розпродали майже всі, але вони також двоє учнів придбали картини, тому що всі розуміють, що всі кошти придбані йдуть на З С У. Батьки також з величезним задоволенням брали в цьому участь, і, і я впевнена, що така акція дуже потрібна.
Діти закликають допомогти військовим, бо це сьогодні, як кажуть, дуже важливо.
Якщо ви хочете давати гроші на З С У, не бійтесь, бо тому що їм буде ліпше від цього, і- бо вони захищають нашу країну, вони люблять нас. Мій тато на війні воює. Я йому багато малюнків роб- роблю і іншим на З С У.
Батьки вважають, що такий ярмарок – це чудова ідея вчити дітей добра та залучати до благодійності.
Це дуже чудова ідея. Діти стараються, діти організовані. Е, майже все продали. Я також придбала багато чого, від всіх потрошки. Е, загалом дуже задоволена.
Ціни були досить демократичні – від десяти до п'ятдесяти гривень. Усе виготовлено власними руками. Вчителька ліцею Лілія Зубрицька каже, діти радіють, що все так гарно продається.
Усім класом дружньо приготували смачні торти, горішки, мармурове печиво, желе. Торг у нас йде досить вдало. Діти активні і покупці наші теж активні. Дякуємо Збройним силам України за можливість ту, що ми маємо тут трошки поторгувати і допомогти їм і разом спільно вибороти нашу перемогу.
Були на ярмарку й майстер-класи. Зокрема, пані Ірина переїхала з Дніпропетровщини, захоплюється петриківським розписом. Цього навчає й дітей.
Це моя душа, я сама з Петриківки. Цікавляться фарби, різнокольорові, все яскраве, дітям це до вподоби.
В межах благодійного ярмарку уже традиційно провели благодійний аукціон. У якості лотів картини від учнів ліцею, аксесуари для великоднього кошика, виготовлені батьками, а також сам великодній кошик від директорки ліцею Наталії Бойчук. Ярмарок пройшов успішно. Загалом вдалося зібрати двісті шістдесят тисяч гривень для підтримки наших відважних воїнів. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія РАІ.
Символ життя, добра та відродження. В Івано-Франківському парку імені Тараса Шевченка висадили квіткову писанку з чорнобривців. Її довжина три метри. Доєдналася до акції і наша Яна Лазорик.
Квіткова композиція. У міському парку Івано-Франківська створили нову клумбу. Це квіткова писанка довжиною три метри із чорнобривців. Її ескіз створила методистка міської дитячої екологічної станції Оксана Марущак. Каже, підібрала візерунок гуцульського регіону з відповідними кольорами.
Ескіз, за яким ми робили цю, цей візерунок, писанку цю. Ну, як бачите, у нас тут ніби квітка, яка розділяється різними кольорами, йде від багряного до помаранчевого кольору. Це геометричні ромбики, які будуть розділятися камінчиками білими, а навколо буде кора.
До створення квіткової композиції долучилась і місцева молодь, серед них і Марія Караїм. Дівчина вважає, що такі акції дуже важливі, адже люди часто забувають про екологію та довкілля.
На даний момент наше місто дуже розбудовується і часто люди забувають за довкілля, за природу. Тому, скажімо так, ми стараємося покращувати наше місто як мінімум квітами, якимись деревами, щоб воно екологічно розвивалось.
Допомагала висаджувати квіти й народна депутатка України Оксана Савчук. Каже, головна мета цієї акції – об'єднати людей спільною працею та плекати українські традиції.
Завдання в нашому проєкті полягає в тому, щоб ми якомога більше людей долучали до того, щоб ті місця, які раніше були або пустками, або там нічого не росло, щоб люди об'єднувалися, створювали там чи красиві клумби, чи садили дерева, чи сіяли насіння квітів, після того доглядали за ними як символ життя.
Квіткову писанку створили у рамках щорічного екоруху «Квітуча Галичина». Активісти висіюють квіти та висаджують дерева в Івано-Франківській громаді вже шість років поспіль. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Про важливе у світі розповімо вам після невеликої перерви. Тож залишайтеся з РАІ.